Доброго дня. Радий насамперед дякую за запрошення, за можливість сьогодні знову ж бути в Чернігові, спілкуватися з вами. Я спробую якось там максимально, в принципі, щоб моя доповідь відповідала заявленій темі панельної дискусії. І мені хотілося б почати взагалі з того, що співпраця з Європейським Союзом, очевидно, передбачає певні вимоги там зі сторони наших партнерів до самого Європейського Союзу, але відповідно так само ми і передбачаємо готовність з нашого боку. І тут, мені здається, зі сторони ЄС все більш-менш є зрозуміло. Да? Тобто вони ми попередньо там зголосили про достатньо серйозну фінансову підтримку, а я нагадаю, це мільярд 54 мільйони євро, які передбачені на тверду частину, да, на проекти з відновлення. І тут постало питання дуже просте, яке і одночасно складне, яке задавали нам партнери європейські, задають досі, да, про те, а де процедура, де ми фактично, ми, скажімо, як ми можемо побачити можливість і зрозуміти, да, як будуть використовуватися ці кошти. Більше того, вони, виділяючи ці кошти, поставили декілька умов. Зокрема, одна з них – це про необхідність залучення органів місцевого самоврядування. Причому вони не уточняли, якого саме рівня. Ми розуміємо, що у нас місцеве самоврядування як мінімум в трьох рівнях. Середній, це так званий субрегіональний, я так м'яко його буду опускати, може, це не всім буде подобатися, але вважаю, що це не зовсім спроможний рівень. Отже, базовий рівень, рівень територіальних громад і рівень областей – це, власне, ті два рівні, які точно мають бути реально по-дорослому залучені, включені в процес відновлення. Але за великим рахунком треба розуміти і оцінювати зараз, і готуватися до того, щоб наші органи місцевого самоврядування дійсно були здатні якісно взаємодіяти з європейськими інституціями. Мені здається, що тут, власне, якраз є дуже-дуже велика проблема. Я би хотів, власне, щоб ви зараз звернули увагу на ці цифри. Можна чуть-чуть, чуть-чуть вниз, даруйте, це така не зовсім класична презентація в мене цього разу. Але це, власне, якраз ті дослідження, які були зроблені в 2023 році Міністерством розвитку громад і території. А, ні, вибачте, це колегами з Центру політико-правових реформ, які досліджували рівень спроможності наших громад. Якщо опуститися ще далі вниз, ми побачимо дуже цікаву таблицю, яка дає можливість побачити рівень розподіл. Да, вони поділили це на 5 основних категорій, рівень спроможності оцінивши високий, оптимальний, задовільний, низький, критичний. Так ось, максимально готові, да, і в максимально хороших кондиціях, без сумніву, знаходяться у нас міські громади, вони позначені синім кольором. Найбільше просідають громади, позначені зеленим кольором, це сільські. Тобто це означає, що насправді рівень спроможності, а це обертається рівнем готовності громад взаємодіяти по залученню коштів, тому що за цим іде питання соціально-економічних показників, за цим іде питання соціально-економічної готовності, бо зазвичай європейські кошти заходять на умовах співфінансування. І тоді постає просте питання, а як готова сільська громада на сьогодні, да, долучитися співфінансуванням на рівні там 5-10% від тої потреби, там, або від потреби фінансування їхнього проєкту. І це дуже, дуже, ну, таке питання з одного боку просте, здавалося б, з другого боку доволі складне, коли ми це співставляємо і Оцінюємо для себе рівень спроможності наших територіальних громад. Далі є таблиця, яка демонструє ситуацію в цифрах по регіонах. І тут це дуже цікаве дослідження, зроблене було журналістами одного з наших видань в 23-й рік. І тут вони, власне, порівняли між собою за соціально-економічними показниками регіони України. Ну, до честі, Чернігівщина тут опинилася, по-моєму, 14-15 позиція. Це рейтинг розвитку регіонів, це в нових уже умовах, це не 21 рік, не 22-й, там до повномасштабного вторгнення, це вже актуальні дані, які показують нам про те, що насправді за великим рахунком сьогодні навіть ті регіони, які є достатньо близькими до лінії ведення воєнних дій, це, зокрема, Дніпропетровщина, все одно демонструють добрі показники регіонального розвитку, але зрозуміло, що переважно економічне життя перемістилося в центр та на захід України. Це, в принципі, точно так само продемонстровано в цих цифрах також. Отже, постає дуже важливе питання, наскільки готові сьогодні наші органи місцевого самоврядування, як регіонального рівня, так і базового рівня, до взаємодії продуктивної і результативної, називаємо так, результативної взаємодії з європейськими інститутами для того, щоб залучити кошти і якісно використати кошти на своє відновлення. І тут постає серйозне питання до центральних органів виконавчої влади, бо все ж таки є профільне міністерство, і їхній обов'язок є в тому, щоб відпрацювати певні процедури і передбачити ці можливості, в окремих випадках підсилити наші органи місцевого самоврядування, наприклад, коштами державного бюджету. Можна вниз? Я би хотів звернути увагу на два основних документи, які ми цього року... Тут ще є результати моніторингу щодо партнерства. Ми вернемося до цього слайду чуть-чуть пізніше, можна ми тоді просто... От, власне, ці два речення, які в принципі говорять про ті активності, що відбулися в 2024 році. Ну, насамперед, треба вітати той факт, що був прийнятий закон про міжнародне територіальне співробітництво в квітні цього року. Довший час він лежав, чекав підпису президента, благо це все відбулося. Ну і відповідно на виконання вже норм цього закону в листопаді, да, в цьому місяці, 13 числа, Міністерство розвитку громад і територій за підписом міністра Кулеби був підписаний наказ, який затверджує примірну форму угоди про міжнародне територіальне співробітництво. Це нові речі, це те, що доповнює сьогодні вже існуючий закон про співробітництво територіальних громад, це те, що доповнює закон про асоціацію органів місцевого самоврядування, про це я ще теж трошечки окремо скажу. До цього закону ще треба було би говорити і про новий закон про агломерації міські, законопроект, який ми зараз, в принципі, розробляється, але якого ми ще поки що не маємо. Бо всі ці речі – це правова рамка, яка забезпечить, да, тоді достатньо, ну, ефективну і продуктивну діяльність наших органів місцевого самоврядування. Без цих речей ми не зможемо насправді якісно залучити європейські кошти. А я вже мовчу про те, що насправді залучення цих коштів – це є справа конкурентна. Це не є той випадок, коли кошти лежать, і Європа каже: друзі, от, будь ласка, вони і вони тільки ваші. Так не буде. Якщо ми не будемо використовувати ці кошти, то відповідно ці кошти будуть використовуватися тоді європейськими регіонами, європейськими громадами. Так працює Так працює Європейський Союз.
Хтось їх забере, так.
Їх точно пустять в справу, вони не будуть лежати там в кубишці і чекати, коли за ними прийдуть українські громади. Отже, наше завдання в такому разі полягає в тому, щоб готувати цю правову рамку, і це, в принципі, клопіт і основне завдання центрального органу виконавчої влади, в даному випадку це міністерство, так зване Міністерство відновлення. І, ну, як на мене, тут просто, власне, якраз зі сторони Асоціації органів місцевого самоврядування, зі сторони територіальних громад потрібно певний пушинг, да, тобто певне підштовхування до того, щоб цей процес не зупинявся, а рухався. До честі, ці пункти вони потрапили в план реформування місцевого самоврядування, який було затверджено в березні цього року на рівні Кабінету міністрів, тобто є відповідне розпорядження. І ми сподіваємося, що, власне, там вже під орудою віце-прем'єр-міністра Кулеби цей процес в міністерстві зараз почнуть потрохи надолужувати, тому що, з моєї точки зору, є певне відставання від графіку. Я розумію, що воно вже об'єктивно викликане тим, що в нас, скажімо так, ми 5 місяців перезапускали ми взагалі саме міністерство, і це те, що ми, в принципі, ми трохи пригальмувало ми сам процес. Але є, що добре, що є усвідомлення і є вже достатньо там добрі, якісні перші кроки для того, щоб, ну, розуміти план ключових дій, які потрібно зробити для того, щоб міністерство рухалося. Можна підняти ще трошечки вверх, там синя табличка, я хотів просто показати дослідження 23-го року. Тут такі великі жирні цифри, які дають нам можливість розуміти, а як сьогодні, вже станом на зараз, наші українські територіальні громади працюють з міжнародними партнерами. Власне, ми бачимо, що 356 територіальних громад уклали різного роду міжнародні договори, таких договорів укладено майже 1500. Це цифри на другий квартал 2023 року. Зараз, зрозуміло, вони є трошечки більші. Коли ми для себе занурилися всередину, ми побачили, що це дуже часто зараз якраз ті угоди, ті договори, які стосувалися різного роду гуманітарної допомоги. Тепер для нас є очевидним той факт, що громади поступово починають відмовлятися від цього роду договорів, вони починають трошечки по-іншому дивитися на це, і громадам цікаво, щоб не просто їм дали те, що там вони умовно з'їли, і потім знову виникає потреба, щоб договори співпраці стосувалися таких речей, які будуть давати можливість громадам створювати власні виробничі потужності. І тут, повертаючись до питання першого нашого доповідача, да, от створення індустріальних парків – це, власне, ця річ. Якщо ми зараз не можемо щось робити тверде, в твердій частині, бо є величезні ризики, і сьогодні важко собі уявити, який інвестор прийде і готовий, але ми можемо готувати, і переважна більшість громад так і робить, вони готують документацію, бо це не потребує твердої. Це так звана м'яка частина, але без цієї м'якої частини ніщо в публічній сфері, в публічному управлінні відбуватися не буде. І про це теж колега говорив відносно Миколи, коли згадував проектно-кошторисну документацію. Ну так, без ПКД ви не потратите жодної бюджетної гривні. І ви це прекрасно розумієте, я не хочу тут зараз когось агітувати, бо це дуже-дуже очевидні речі. Наявність ПКД дає вам можливість. А ПКД, по великому рахунку, це м'яка річ. Це лише там папка паперу, яка лежить у вас в кабінеті. І після того, коли ви це зробили, у вас може з'явитися нова школа, нове укриття або щось інше, те, що потребує насправді територіальна громада. Ну і там ще можна трошечки вниз тоді, да, хотів звернути вашу увагу ще на один дуже короткий слайд.
Це слайд про безпеку, бо безпека – це все. І мені здається, що, власне, в Чернігівській області говорити про це є, ну, тут не треба нікого теж особливо переконувати. Це розробка Інституту політичної освіти, Анатолій Ткачук. Я дуже поважаю, по-перше, цю інституцію, і з Анатолієм Федоровичем неодноразово ми з цього приводу обговорювали. Це, власне, якраз ця річ, яка потенційно є основою для так званого запровадження власне, територіальний підхід, це типи функціональних територій. Чому? Тому що без цього ми не зможемо насправді рухатися далі. Нам треба чесно визнати для себе і чесно розуміти, що сьогодні, наприклад, білоруський чи російський напрямок, зокрема для Чернігівщини, який був колись там до 2014 року, чи там до 2015-го, був достатньо перспективним, сьогодні він закритий. Ми маємо для себе дуже чітко розуміти, що у нас з'явилися, по суті, регіони і великі громади, які перебувають, по суті, в тупику. Ну, от, наприклад, той же самий Харків сьогодні, да, це тупикова громада, яка до повномасштабного вторгнення налічувала порядка 1,5 мільйона населення з відповідними виробничими потужностями, які так чи інакше, але були орієнтовані в сторону північно-західного сусіда. Сьогодні цього сусіда немає, там є ворог. Тобто це означає, нам треба кардинально розвертатися. І це, в свою чергу, заставляє переглянути всі ці наші стратегічні там планувальні документи, зокрема стратегії розвитку громад, стратегії розвитку регіонів, з врахуванням безпекового компоненту. Бо без безпеки все це буде просто мертвонароджені документи, які абсолютно не будуть мати нічого спільного з реальністю, і ми не зможемо ними реально користуватися. Так, ці документи можна буде розробити там за допомогою спонсорів, там, донорів і таке інше. Ось. Але якщо до цього підійти лише формально, то знову ж таки це будуть просто витрачені кошти, але найцінніше, що буде витрачений час. Якщо до цього підійти ми з практичної прикладної точки зору, з усвідомленням і ризиків, і з усвідомленням можливостей, тоді це дійсно може стати хорошим дієвим документом. І два слова хотів ще сказати відносно позиції держави щодо підтримки. Благо, в цьогорічному бюджеті з'явився невеликий рядок. Це, до речі, в першу чергу силами профільного комітету у Верховній Раді. Ось, зокрема, депутат Безгін Віталій, колега, і якраз комітет добився того, що ми на наступний 2025 рік маємо невеликий рядок щодо коштів Державного фонду регіонального розвитку. Чому це важливо? Бо насправді за останні 2 роки, не використовуючи, чи навіть 3 вже, да, не користуючись ДФРР, ми поступово, ми це маю на увазі громади, це управлінці, люди, які працюють і в обласних державних адміністраціях, в районних, відповідно, виконавчих органах самих громад, ми поступово почали просто забувати взагалі, що цей інструмент є, а це насправді наш внутрішній український інструмент. Чому про нього варто зараз говорити? Тому що насправді це може бути якраз і той інструмент, який допоможе нашим громадам забезпечити, наприклад, співфінансування при використанні європейських коштів. Це той інструмент, який допоможе громадам підготувати проєктно-кошторисну документацію. Бо, власне, якраз за кошти ДФРР свого часу була можливість готувати і ПКД також. Тобто це якраз от ті компоненти, які сьогодні робляться зі сторони Урядового. А тут ще б варто було би додати, це нова платформа DREAM, яка ще поки що не стала у нас, там, скажімо, частиною нашого повсякдення, і геоінформаційна система – це теж, власне, ті напрацювання, які сьогодні відбуваються в Міністерстві відновлення. І я сподіваюся, 25-й рік нас реально ми зможемо приємно порадувати вже достатньо практичним і достатньо масовим використанням цих онлайн-інструментів. Дякую.